Bună ziua, мої любі! А що тут у нас? Правильно, справжні молдавські плацинди. Готуються дуже просто, тож погнали. Для тіста в воду додаємо дріжджі, цукор, трохи солі, перемішуємо, щоб все розчинилося, потім додаємо ще олійку і вливаємо все це в борошно. Вимішуємо ніжне липке тісто і відкладаємо в бік відпочити. А поки приготуємо начинку, нарізаємо зелену цибульку, кріп, петрушку, також нам знадобиться кисломолочний сир, сіль, яєчко і тепер все об'єднуємо. Повертаємось до нашого тіста. Трохи притрушуємо борошном і розділяємо на три однакові кульки. Тим часом кіт намагається підкорити виноградну вершину, а ми розкочуємо тісто, викладаємо начинку і защіплюємо краї до центру по колу, формуючи майбутню плацинду, і відправляємо обсмажуватись на добре розігрітій пательні. Плацинда – це саме та страва, без якої не обходиться ні одне свято в Молдові. По місцевим традиціям готують завжди декілька видів плацинд з солоною та солодкою начинками. Тож